Добрий ранок, шановні друзі. Адвокатське об'єднання «В суді» на зв'язку. Сьогодні хочу поговорити про ціни. Ціни на послуги адвокатів. За моєю практикою лише вам буду розповідати про відповідні ситуації. Якщо клієнт вас запрошує для вирішення якогось завдання і каже: ви робіть, потім виставляєте рахунок і ми його сплачуємо. Для мене, якщо я, звісно, погодився працювати на умовах піст оплати, то для мене це означає, що клієнт впевнений в моїх знаннях, він знає, що я можу вирішити його питання, він знає, що я не є адвокатом з мінімальними цінами, тому, як мені здається, він погоджується з тим, щоб сплатити ту суму, яку я йому назву вже після роботи. Але чомусь дуже багато ситуацій, особисто в мене, коли клієнти починають діалог саме так, а наприкінці, коли ти їм виставляєш рахунок, насправді абсолютно обґрунтований, і їх завдання є вирішеним. Вони кажуть: ой, а що так дорого? Ой, а за що це? Ну і так далі. Наступна ситуація. Ти клієнтові кажеш: шановний клієнт, в цьому випадку я буду працювати виключно на умовах передоплати. сто відсотків, дев'яносто відсотків. Це вже інше запитання. До прикладу, ми в своїй роботі намагаємося працювати на умовах виключно повної передоплати за наші послуги. Клієнт каже: а якщо не вдасться, ви ж мені повернете кошти? Давайте почнемо з того, що адвокату, відповідно до норм закону про адвокатуру та адвокатську діяльність та правил адвокатської етики, забороняється гарантувати клієнтові будь-який результат. Тобто, якщо я скажу, що, звісно, у вас все буде добре, я буду правопорушником. Надалі. Як можна гарантувати будь-який результат в нашій ситуації, з нашими людьми, з нашим не завжди м- обґрунтованим, давайте так скажу, правосуддям, з нашим впливом третіх осіб на правосуддя, зокрема впливом органів державної влади на суди, як можна гарантувати результат? Мабуть, єдина справа, що зараз мені спадає на думку, де б я міг гарантувати такий результат, Це справи про розірвання шлюбу, бо там дійсно, якщо не за місяць, то за півроку суд все ж таки ухвалить рішення про розірвання шлюбу, оскільки інших рішень не буває. Ну, якщо, звісно, суд відкрив провадження у справі, не залишив позовну заяву без руху тощо. Інших випадків, коли можна з великою вірогідністю, а, чи, чи то навіть піти на порушення закону і сказати, що дійсно судове рішення буде на вашу користь, мені на думку не спадає. У певних випадках ми можемо зазначити клієнтові, що за цією категорією справ в нас були, там, була мінімальна кількість негативних рішень, чи взагалі не було негативних рішень. Таке ми можемо зазначити. І це буде правда. Якщо ми так кажемо, то це буде правда. Або ж навпаки, ми наперед кажемо, шановний клієнт, тут буде негатив з великою вірогідністю. Але якщо клієнт е- впевнений, що він бажає цього процесу незалежно від результату, і ми вважаємо це за доцільне з, з певних міркувань, то бажання клієнта в нашому випадку для нас закон. Наступні ситуації, коли завдання виконане, ціна погоджена завчасно в договорі, умови оплати пістоплата, клієнтові надсилаємо рахунок для сплати, а він каже: шановний адвокат, вибачте, але немає в мене зараз коштів. Знову ж таки, кажу лише щодо нашого об'єднання. Ми ніколи не будемо ганятися за клієнтом та його коштами. Принаймні, мені так здається на сьогодні. Можливо, колись буде ситуація, коли я цю думку зміню, але за стільки років практики в мене ця думка є незмінною, непохитною. Чому так? Бо, мабуть, земля кругла, десь за кутом зустрінемося. Це той принцип, за який, за яким намагається працювати наше адвокатське об'єднання. Тому, як висновок, шановні клієнти, ви маєте для себе розуміти, що, звертаючись до адвоката, вибачте, але він диктує умови щодо фінансової співпраці.
Він в першу чергу повинен забезпечити свої ризики. Якщо ви обрали цього адвоката, ну давайте вже розуміти, що він працює, він, він докладає певних зусиль задля досягнення вашого результату, бажаного вам результату. І ви повинні мати певний рівень довіри до цього адвоката. Якщо такої довіри немає, мабуть, і працювати з таким адвокатом, ну, я б не, не працював, якщо б, якщо б мене щось е- відвертало від е- цього адвоката, від, е- як від людини, чи як від спеціаліста. Знаєте, ось ця внутрішня чуйка. Тому, шановні харків'яні, шановні українці, бережіть себе і всім гарного дня. До побачення.